Сьогодні важлива хвилина. Ми проводжаємо нашу команду. 62 учасника, ветеранки і ветерани, які візьмуть участь у міжнародному ветеранському турнірі Strong Spirit Games.
Ми готувалися до цього дуже довго, цілий рік йшли разом з хлопцями і дівчатами до цієї мети. Тож бажаю команді гідно показати Україну, отримати задоволення від своєї участі, від своєї перемоги, ну і привезти багато медалей.
Чи може існувати сильна країна без сильної нації? Ні. Чи може держава будувати своє майбутнє без тих, хто її захищав? Ні. Саме тому ми тут, саме тому ми сьогодні зібрались для того, щоб дякувати нашим героям, нашим ветеранам, які всьому світові показують, що справжня сила – це український справжній незламний дух.
Принципово важливим для нас є публічна комунікація і представлення суспільству наших захисників, які, незважаючи на тяжкі поранення, здобуті, захищаючи Україну, мають можливість реабілітовуватися, відновлюватися, знаходити для себе все нові і нові сенси.
Це дуже круто, що наші ветерани продовжують перемагати, продовжують змагатися, продовжують вести за собою тих хлопців, які повертаються з фронту. Це дуже важлива подія і дуже важливий приклад.
Спорт є сьогоднішній, спорт є боротьба, спорт є можливість самореалізуватись, соціалізуватись і відновитись. Дякую за те, що ви долучаєте ветеранів до спорту.
Настрій чудовий, відчуття теж приємні. Другий раз став членом збірної Strong Spirit Games і дуже радий, що буду представляти нашу країну на міжнародній спортивній арені вкотре.
Настрій, як завжди, бойовий, бадьорий. Будемо намагатися показати гідні результати, як завжди, і перемагати, щоб знали, хто такі українці і Україна.
Тож вболіваємо за наших, слідкуйте за нашими новинами у наших соцмережах і будьте сильними.